У Дніпрі у яхт-клубі «Січ» провели імпрезу під назвою «Українське Різдво». Тут співали колядки, говорили про важливість святкування саме 25-го та згадували, завдяки кому ми сьогодні можемо святкувати.
Чудо, чудо повідають. Ми з міста Дніпра прийшли вам заколядувати, в Рождестві Христові вість вам передати. Ангели з неба те й сповістили, що дитя Ісуса в пелени повили. Хай ця коляда перемогу приближає. Україна колядує, Христос ся рождає!
Я надіюсь, що сьогодні це перший крок для того, щоб наші земляки, дніпряни та й вся Україна звикала до Різдва Христового саме 25 грудня, як це робиться в усьому цивілізованому християнському світові. І я хотів би сказати добрі слова, теплі подяки на адресу таких людей, як В'ячеслав Дідик, це президент яхт-клубу «Січ», де відбувається це таке гарне дійство, на адресу директора коледжу Дніпровської електрифікації пана Миколи Цоколенко, які так само взяли на себе турботи з організації цього заходу. Дніпровська духовна семінарія долучилась, церква Покрови Української греко-католицької церкви. Одне слово, тут є, скажімо так, справді великий сегмент нашого громадянського суспільства. Ну і, очевидно, ми, письменники, не стояли осторонь цього заходу. І сьогодні ми можемо справді піднесено і радісно сказати: Христос рождається, славімо Його.
Нагадаємо, що цього року офіційно більшість українських церков перейде на святкування за новоюліанським календарем, а саме 25 грудня Різдво, а Водохреща 6 січня.
Однодумці, українці, яким це свято по душі, які віруючі прихожани. Тут і греко-католицька церква, Українська православна церква, всі об'єдналися і прийшли, щоб відмітити Різдво Христове. З сім'єю зберемося сьогодні. Приїхали діти з-за кордону, онуки, і сядемо ввечері, як справжні українці, і повечеряємо, діти поколядують. Ну що для батька і для я дідушка п'яти внуків, що ще треба?
Радість.
Серед церков, які не перейшли на новоюліанський календар, є і Російська православна церква.
Моє глибоке переконання, що Різдво мають святкувати навіть атеїсти, з огляду на те, що українського народу це не просто релігійне свято, а це збереження української традиції, української духовності. І я глибоко переконаний, що настане той день, коли в історії буде записано, що саме в ці часи, коли Україна мала такі непрості випробування, у нас відбулася така вікопомна подія, коли таки перейшли українці на святкування Різдва не за московським, не людським календарем, а за цивілізованим.
Ой, там за гори, там за долини, ми колядники із України, ми колядники і січе слава.